Як і обіцяв, перше медичне об'єднання міста Львова отримує вже другу фуру медичної допомоги від благодійного фонду «Все для перемоги» та «Слава Україні». Далі плануємо і веземо всі інші необхідні речі. Я дуже хочу подякувати Олегу Самчуку, а також команді об'єднання і їхньому проекту Unbroken за ті речі, які вони роблять. Для вашого розуміння, сьогодні це найбільша лікарня України, де проходять реабілітацію поранені та хворі ЗСУшники, хлопці та дівчата, де проходять реабілітацію і лікування вимушено переселені, і також наші місцеві львів'яни, і не тільки львів'яни, а люди з цілої України. Це, напевно, найкрутіша сьогодні лікарня в Україні. Разом до перемоги! Разом ми неймовірна нація, ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ! Благодійний фонд «Все для перемоги».